Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, і зараз у нас із Мурчиком головні події за сьогодні, вісімнадцяте жовтня. Агресори з Росії продовжують повітряний наступ проти України, зосередивши зусилля проти нашої енергетики та цивільної інфраструктури. Ситуація у Чорному морі та на фронті. Йде двісті тридцять сьомий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Одеса залишається у відносному спокої, незважаючи на численні повітряні тривоги. Хоча вчора увечері майже о сімнадцятій годині одесити чули потужні вибухи у повітрі. Це збили практично над містом російський оперативно-тактичний безпілотник. Після вчорашніх ранкових атак дронів та ракетного обстрілу ситуація до ночі трохи заспокоїлася. Але всю ніч і весь ранок вісімнадцятого жовтня пройшли під сирени повітряних тривог та ударів безпілотників і ракетних обстрілів. Повітряна тривога тривала з сьомої ранку та майже до десятої години. Знову було застосовано кілька десятків дронів «Камікадзе» та крилаті ракети морського та авіаційного базування. За словами речника Повітряних сил України Юрія Ігната, росіяни перейшли до тактики запуску ракет зі стратегічних бомбардувальників над Ростовською областю. Це ближче до нас, ніж з регіону Каспійського моря. Відповідно, це означає менший час реакції на повітряну загрозу для України та меншу надійність російських ракет, які чим далі летять, тим більше втрачають точність. Підсумки відбиття повітряних ударів росіян такі. Увечері сімнадцятого жовтня біля двадцять другої години у центрі України збили вісім дронів «Камікадзе» та дві випущені з кораблів ракети «Калібр». Потім вночі на півдні України збили ще п'ять дронів «Камікадзе», а трохи згодом під час вже ранкової довгої повітряної тривоги було збито дрон «Камікадзе», чотири морських ракети «Калібр» на півдні, а у центрі України ще одну авіаційну крилату ракету Х сто один. Але частина російських ракет та дронів все ж зробила свою коричневу справу, вразивши ТЕЦ та інші об'єкти енергетичної інфраструктури у Києві, Дніпрі, Житомирі та інших містах. За словами президента України Володимира Зеленського, починаючи з десятого жовтня було уражено до тридцяти відсотків всієї електрогенерації України. І це означає дійсно складну ситуацію з електропостачанням у всіх містах. Тому просимо трохи більш уважно відноситися до прохань і трохи економити електроенергію. Росіяни розганяють інфу про знищення у Одеській області у селі Паліївка станції космічного зв'язку Центру урядового зв'язку.
Отак з цієї новини я дізнався, що, по-перше, Україна має зв'язок із космосом, а по-друге, ці розвалені руїни, де я років там двадцять п'ять-тридцять тому назад у дитинстві грався, ото і є станція космічного зв'язку. Ну дають. До цього слід додати ще збитий біля дев'ятої години ранку сьогодні у Херсонській області російський штурмовик Су двадцять п'ять. Ще вчора увечері під час зльоту з військового аеродрому російський бойовий літак Су тридцять чотири з боєкомплектом на борту впав на багатоповерхівку у російському місті Єйськ, спричинивши вибухи та пожежу. Є загиблі не менше тринадцяти. Пілот, замість того, щоб відвести приречений літак від житлового будинку, вирішив катапультуватися. Нічого, тепер на один бомбардувальник у росіян стало менше. На фронтах ситуація знову без суттєвих змін та з черговими знищеними російськими складами боєзапасу, забезпечення та штабами. Далі у висвітленні обстановки зберігаємо режим інформаційної тиші. На морі росіяни трохи збільшили склад свого оперативного з'єднання Чорноморського флоту до дев'яти бойових одиниць. Серед них два надводні кораблі з ракетами, і саме з них сьогодні вранці і здійснювалася частина обстрілів. А також є у морі три великі десантні кораблі. Український парламент збільшив фінансування системи безпеки та оборони на триста вісімдесят шість мільярдів гривень, з яких триста шістдесят п'ять призначені для Міністерства оборони. У Верховну Раду внесено законопроект про визнання Ірану спонсором тероризму з відповідними санкціями та розривом дипломатичних відносин. Також сьогодні естонський парламент офіційно визнав російський правлячий режим терористичним. Це один з перших актів на державному рівні, який забезпечує втілення у життя недавнього рішення Парламентської асамблеї Ради Європи про Росію як терористичну державу. Тим часом Верховна Рада України, повернемося знову до неї, ще кілька днів тому визнала офіційно належність чотирьох південних Курильських островів до Японії. Сьогодні ж вона визнала незалежність Чеченської республіки Ічкерія та факт її окупації Росією протягом останніх десятиліть. І це юридичні та правові засади для майбутнього розпаду Російської Федерації. Туди їй і дорога. На цьому і закінчуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення. Слава Україні!